Зійдімо, друзя, на Голгофу, наруги його понесім. Розп'ятий Син Божий вмирає у муках за наші гріхи, за наші усі беззаконня терпів він Голгофський хрест, щоб людям усім дать спасіння, щоб визволить з рабських тенет. Залишивши славу неба, Син Божий на землю зійшов і, знявши царську корону, вінець терновий прийняв. З якою любов'ю зійшов він спасіння звершити для нас, пролив усю кров до краплини, віддавшись у жертву за нас. Ніхто так ще не боровся, як ти в Гефсиманськім саду, що каплі кроваві поту стікали по твому чолу, а потім, зневажений людом, побитий бичами катів, осміяний вибраним родом, покинутий Богом Отцем. Оділи тебе в багряницю, сміялись, плювали в лице і, сплівши вінка із тернини, на розп'яття повели тебе. Страдник, він витерпів болі, спасіння звершив до кінця, як агнець жертовний мовчав він, виконуючи волю Отця. Роздерлась завіса у храмі, відкрився нам путь в небеса, і дивний план Божий спасіння звершився до кінця. Та смерть не змогла здержати. Та смерть не змогла здержати. Воскрес він, Христос живий, і, сівши по Божій правиці, за нас заступається Він. 2000 років пройшло вже, та голос його промовля: ставайте в ряди Христові, бо сходить досвітня зоря. Амінь.